Єдиним джерелом влади в Україні є народ, ухвалили наступні рішення. Перше. Звернутися до керівництва та депутатів Верховної Ради України проголосувати за закон, який би відновив Конституцію 2004 року, що дасть змогу встановити парламентсько-президентський устрій та унеможливить встановлення диктатури в Україні. Друге. Сформувати тимчасовий технічний уряд з представників опозиції та незалежних фахівців. Третє. Вимагати від президента України відставки голови Черкаської обласної адміністрації Сергія Тулуба за недолугу економічну політику в області, утиски свободи слова та жорстоке побиття силовими підрозділами євромайданівців в місті Черкаси. Четверте. Вимагати від Генерального прокурора України порушити кримінальну справу щодо міністра МВС України Захарченка за фактом побиття учасників мирних зібрань 24 листопада, дітей-студентів в ніч з 29 на 30 листопада, примінення вогнепальної зброї, що призвело до загибелі людей на Євромайдані, та за фактом співпраці міліції з бандформуваннями, так званими тітушками. Звільнити та забезпечити повну правову реабілітацію всіх політичних в'язнів, у тому числі і Юлії Тимошенко. В зв'язку з тим, що Віктор Янукович вже не є гарантом Конституції, узурпував в своїх руках всю владу, виконавчу, законодавчу, судову, і є основним чинником створеної в Україні політичної, економічної і суспільної кризи, вимагати від нього подати у відставку та призначити дострокові вибори президента та парламенту України. Сьомий пункт. В разі невиконання всіх вказаних попередніх вимог звертаємося до лідерів опозиції, керівників Євромайдану ініціювати всеукраїнське народне голосування з таких питань. Перше. Висловлення недовіри президенту України Віктору Януковичу та його відставки у конституційний спосіб. Друге. Висловлення недовіри парламенту. Відновити конституційний лад в державі і унеможливити побудову тоталітаризму і диктатури та повернутися до Конституції 2004 року, і до якої ми всі намагаємося повернутися. Ви за таку резолюцію? Прошу проголосувати. Хто за?